В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Сьогодні, 18 лютого, саме цього дня народився знаменитий український садовод Левко Симиренко. Відкрито Сімферопольський університет і планету Плутон. А рівно рік тому на Євромайдані в Києві розпочався завершальний етап Революції Гідності, який призвів до кардинальних політичних перетворень та повного оновлення влади у нашій державі. В студії з вами Інна Літовченко. Вітаю. Рівно рік тому події на Євромайдані в Києві різко активізувалися. Доленосним для України буремним подіям торішнього лютого обласне телебачення присвятить у ці дні низку передач, зокрема з нагоди нового державного свята Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні. У п'ятницю 20 лютого ми проведемо вечір реквієм, який широко відтворить основні перипетії Революції Гідності. Транслюватимуться документальні кадри, підготовлені нами відеокліпи, присвячені Євромайдану та інші матеріали. Далі репортаж на тему дня.
У ваших руках виправлення становища.
Розглядаючи підсумки роботи підрозділів прокуратури в минулому році і завдання на нинішній, все ж таки головним пріоритетним моментом було відновлення довіри у населення до правоохоронних органів. Вони повинні здійснювати реформу на ходу, викорінювати негативне і захищати права і свободи людей, підкреслювалися на оперативному зібранні.
Рівень злочинності на 10 тисяч населення на кінець минулого року склав 82,4% при 123,1 по державі. Однак третину, це 3538 числа облікових кримінальних правопорушень, усього 10 382, становлять тяжкі та особливо тяжкі злочини.
Турбує і те, що резонансні злочини, а це, як правило, вбивства, у багатьох випадках до цього часу ще не розслідувані. Призначений новий прокурор України особливо наголосив на тому, що нині залишається серед важливих завдань це розслідування фактів, які проходили на майданах гідності по всій Україні.
Тому я би хотів бачити реальні результати. Причому я говорю не як прокурор області, а як слідчий. І от сьогодні за годину, як я йшов на колегію, я з Миколом Анатолійовичем, з Горохом Запаєм я говорив. Я їм говорив, як слідчий, як вони повинні, що вони мають починати. Не з ніг, наприклад, повинні перевертати, навпаки, доказувати це, а йти з азів, наприклад, розумієте? Тому я не хочу повторяти, це не оперативна нарада, це колегія.
Під час заслуховування звітів окремих прокурорів дано доручення у найкоротші строки розглянути усі справи, які були порушені під час Майданів Гідності, і покарати тих, хто організовував тітушек, збирав їх на приборкання виступів у містах та районах, а також організовував поїздки до Києва.
Тим часом фронтовий Донбас продовжує викликати тривогу не лише в Україні, а й далеко за її межами. Терористи за підтримки Росії продовжують брутально порушувати умови Мінського перемир'я. Жорстокі бої тривають за Дебальцеве, яке ворог прагне захопити будь-що. Про останні фронтові події, тенденції та їх відлуння стисло за офіційними повідомленнями. Україна звернулася до Ради безпеки ООН із закликом не допустити розгортання повномасштабної війни на Донбасі. Президент України Петро Порошенко підписав указ про черговий призов до армії за звільнення в запас. Офіційно на сході України загинули понад 5 тисяч чоловік, понад 11 тисяч поранені. Канада ввела санкції проти Кобзона, Кисельова та інших росіян, агресивно налаштованих проти України. Житомирський район виконав план з мобілізації на 100%. Важко у навчанні, легко в бою, каже народна мудрість. Тому Житомирщина, як і вся Україна, продовжує нарощувати свою мобілізаційну готовність. Нагадаю, що в області цілодобово діє гаряча лінія обласного оперативного штабу з метою запобігання надзвичайних ситуацій і стабілізації суспільно-політичної обстановки. Її телефон у Житомирі 47 51 01. Вчора голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський особисто перевірив у Житомирі готовність бомбосховищ та інших сховищ. А сьогодні в Житомирі перевіряють системи оповіщення із увімкненням вуличних електросирен, що означає подачу попереджального сигналу «Увага всім». Спеціальні тренування пройшли і вчора. Подробиці у репортажі.
За легендою навчань, усе розпочалося з того, що до служби 101 надійшло повідомлення про можливе замінування найбільшого у Житомирі торговельно-розважального центру. Про негайну евакуацію було відразу оголошено по внутрішній системі оповіщення.
Увага, увага, увага! В зв'язку з технічними обставинами проводить термінову евакуацію.
Цілковита евакуація усіх працівників та відвідувачів центру тривала менше 20 хвилин. Варто зазначити, що одних лише працівників тут 1500, а відвідувачів до 50 тисяч щодня.
Собираємося і виходимо.
А що робити в таких випадках, знаєте? Що от зараз будете робити?
Не панікувати.
А далі куди?
На вулицю.
Після цього за роботу взялися силовики та служби швидкого реагування. За легендою навчань, за півгодини після телефонного дзвінка в одному з тутешніх ресторанів лунає вибух, внаслідок чого виникає пожежа. Є так звані травмовані. Їх шукають під завалами та надають першу допомогу. Усі комунікації закладу відключають та ретельно перевіряють, чи ніхто не залишився у приміщенні.
Виникла надзвичайна ситуація, пов'язана з певними руйнуваннями частини об'єкту, а також виникла пожежа на місці вибуху. За розіграшем навчання у нас було 6 постраждалих, які перебували внутрі приміщення. Ланки газодимозахисної служби, оперативно-рятувальної служби в області займалися надання допомоги і евакуації цих людей, які постраждали в приміщенні. В подальшому вони передавались до пункту сортування і надавалася їм перша допомога, і каретами швидкої допомоги вони доправлялися до медичних установ і закладів.
Попри те, що ранкова подія у Житомирі встигла набути певного резонансу, влада та силові структури просять городян поставитися до цього з порозумінням. Немає сенсу робити навчання, аби лише відзвітувати про них. Усе має бути максимально наближеним до реальних умов.
Тому і взявся такий серйозний об'єкт, тому що дійсно були багато зауважень, багато якби таких в деякій мірі нерозуміння, що такий об'єкт великий, це забагато сил. Ми повинні готуватися, я ще раз кажу, до найгіршого. Тому і взяли такий серйозний об'єкт і зімітували максимально приближені умови виникнення цієї надзвичайної ситуації.
До свого звичного ритму роботи торговельно-розважальний центр повернувся після 12-ї години.
Ми продовжуємо підготовку до 120-річчя Максима Рильського і відкриваємо сьогодні з нагоди цього ювілею про його поетичну творчість. Вірші нашого видатного земляка щодня звучатимуть у виконанні студентів, старшокласників, інших його шанувальників.
Коли усе в тумані життєвому загубиться і не лишить слідів, не схочеться ні з дому, ні додому, бо й там, і там огонь давно згорів. В тобі, мистецтво, у тобі одному є захист, у красі незнаних слів, у музиці, що вроду всім знайомим втіляє у небесний перелив. В тобі, мистецтво, у малій картині, що більше за усе безмежний світ. Тобі, мистецтво, у твоїй країні я шлю поклін і дружній свій привіт. Твої діла вони одні нетлінні, і ти між квітів найясніший квіт.
І ще кілька резонансних подій та повідомлень. Підвищення тарифів на газ та опалення для громадян відбуватиметься поетапно щокварталу. Міністерство освіти закликає не святкувати 23 лютого, бо це не патріотично та аморально. З 20 по 28 лютого в обласному художньому салоні по вулиці Театральній пройде виставка-продаж картин під девізом «Мирне небо». А весна вже не за горами, її не зупинити. І наостанку цитата тижня. Важко назвати іншу націю, яку б так часто знищували і так нещадно шматували, і яка б завжди так поставала до життя, як Україна. В'ячеслав Чорновіл. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому оновленому сайті tvradio.zt.com.ua. До завтра.